Дітки, скоріш поспішайте, в казковий паровозик сідайте. Набрали повітря, сказали чух-чух, чух-чух. Паровозик промовляє, по рейсах лечу. Перша зупинка скоромовка. Сонце гріє, аж пече. Із сома сьомий піт тече. Радить сому сонний кит, покупатись соме слід.
Діти, у слові кит є три звуки. У слові сом є також три звуки, але у кожного із цих слів є один звук, який вимовляється протяжно, довго, гарно. І при вимові цього звуку нічого не заважає, ані зубки, ані язичок, ані губи. Дітки, давайте ми зараз з вами з'ясуємо, який це звук. Сом. Ви чуєте? О, ротик відкритий і нічого не заважає. Кіт. Чуєте? І. Також нічого не заважає, а звук прям співається. Дітки, звуки, які вимовляються легко, з відкритим ротиком, протяжно, мелодійно, ці звуки називаються голосні.
Друга зупинка голосна.
Звуки живуть тут голосні. А чому вони так звуться? Бо з грудей як пісня льються. Дітки, давайте заспіваємо ці звуки. Звук А. Звук У. Звук О. Звук І. Звук Е. Звук І. Дітки, а ви помітили, коли я вимовляю ці звуки, мені нічого не заважає, звук дзвінкий, чистий, гарний. Тому часу ви не гайте та скоріш голосні звуки вивчайте.